Пам'ятка історична.
Что?
Там навіть є знахідки археологічні понад двадцяти тисяч років до нашої ери.
Алло. Ну, с движением-то понятно.
Знайшли, знайшли ріг шерстистого носорога.
Нас просто тут отсюда уже выгоняют, и поэтому нам надо передать звернення.
І поселення давніх слав'ян, і ранніх слав'ян, і дослов'янських е, поселень.
Нет, а вы где? А вы где? А вы где находитесь?
Это же не погромы, это погромы целостной страны.
То есть, ну это еще вам еще пять-семь идти пешком и там доехать.
Ну, так есть погромы. Ну, так евреи поняли еще в девяностом году, что будут погромы.
Нет, вы... Да.
Правильно,
Що? Звісно, звісно.
Я б хотіла б, дорогі друзі, хотіла б звернути увагу. Мене звати Залаженкова Ірина, я громадський інспектор Українського товариства охорони пам'яток, мешканка колишня вулиці, будинку номер тридцять сім по вулиці Червоноармійській.
Тихо, тихо, послушайте. Да, Тань.
Будинок наш був об'єктом культурної спадщини, його незаконно знищили.
Алло. Алло.
Прокуратура жодним чином не відреагувала на знищення об'єкту культурної спадщини.
Алло. Алло.
Як не, міліція до, до сьогоднішнього дня не встановила осіб конкретних, хто був замовником, хто був виконавцем реальним, хто був організатором, хто давав дозволи, чи давав, чи не давав, які знищили наш будинок.
Что значит наши евреи? Вы вообще-то вы антисемиты или кто? Ну, так и вы
Разом з майном в той час, як в будинку знаходилася, крім того, що це був об'єкт культурної спадщини, там знаходилася
Да, Таня.
Мы сейчас с вами не в Израиле и не в Биробиджане.
квартира, приватна власність моєї сім'ї. І нашу квартиру в березні дві тисячі дев'ятого року разом з меблями, з усіма речами знищили на очах у міліції.
Мы сейчас с вами в Украине. Я никого не выделяю, это вам так хочется. Это вы выделяете. Это вы выделяете.
Прокуратура ні, жодним чином не відреагувала, навпаки, закрила провадження по моїм зверненням щодо знищення нашого будинку і сусіднього будинку об'єкта культурної спадщини номер тридцять п'ять, в якому жив Шолом Алейхем.
Я интернационалист. Я просто подчеркнул одну из стран. Я вот и объективно подхожу. Вот поэтому вы сюда и пришли с протестом, что вам не нравится то, что делается.
І ще я хотіла б звернути увагу, що прокуратура жодним чином не реагує на знищення, на незаконне рішення Київради про ліквідацію дитячого садочка е, за адресою Червоноармійська, тридцять п'ять Б.
Но государство защищает. Вы пришли в государство. Вы пришли.
Вони внесли протест спочатку на це рішення, а потім і вказали всі порушення закону і Конституції, а потім взяли, просто відкликали цей протест.
Вы пришли в государственный
І у мене виникають підозри, чому вони відкликали протест, де вони вказували на явні порушення закону. І крім того, я хотіла б ще звернути увагу, що до чого дійшло вже. У нас Київрада продає в землю, ну те, що вона продає під сквер, де сквери знаходяться дитячі майданчики, то вже, то вже дійшло до того, що продають землю під будинками, де є люди. Нас Київрада прийняла рішення спочатку про передачу в оренду, а потім про продаж земельної ділянки по вулиці Червоноармійській, тридцять п'ять, тридцять п'ять Б, тридцять сім, коли на тому, на тій земельній ділянці знаходився будинок, де ми були власниками.
Не пистолетами а серьезно, а, а серьезное оружие, а не пистолеты. Пистолетами в конце девятнадцатого века.
Продали комерційній фірмі, яка приховала, що там є інші люди, що там є інші люди в цьому будинку.
Відійдіть, будь ласка, сюди трошки, не заважайте виходу з прокуратури. Будь ласка, трошки відійдіть. Відійдіть трошки сюди.
І вони продали, було записано вирішити майнові питання в установленому порядку. А як ця комерційна фірма вирішила майнові питання? Вона просто тупо нагло поставила забор, отримавши, отримавши акт на, на землю, поставила паркан і просто знесла будинок. І до сьогоднішнього дня вони, вони кажуть, що вони не зносили цей будинок. І я не можу отримати ні з прокуратури, ні з міліції відповіді, хто ж конкретно знищив об'єкт культурної спадщини і знищив наше майно. І у мене є відповідь з міліції, що земельну ділянку з порушеннями передавали, але прокуратура не бачить ні підробки документів і не дає міліції. Навіть міліція вже була порушила кримінальну справу по двісті дев'яносто восьмій статті за знищення об'єкту культурної спадщини, а міська прокуратура через голову Печерської прокуратури скасувала цю постанову. І ще й міліції Печерській за те, що вони порушили кримінальну справу, тим працівникам була догана за те, що вони, як вони посміли порушити кримінальну справу щодо знищення об'єкту культурної спадщини. Прокуратура не вдається, робить вигляд, що вона не що вона не розуміє, що таке об'єкт культурної спадщини, що таке пам'ятка архітектури, що об'єкти культурної спадщини захищаються точно так же, як і ті пам'ятки, які занесені до державного реєстру.
Ця стаття померла, двісті дев'яносто восьма.
А працівники прокуратури роблять вигляд, що вони цього не розуміють. Це люди з вищою освітою. Вони просто умисно не, не хочуть, очевидно, бачити, щоб можна було відмовляти в порушенні кримінальної справи. Я хотіла б сказати, що через суд я вже скасувала вісім, а може й більше постанов про відмову в порушенні кримінальної справи.
Корумпована прокуратура.
Суд вказує, що наявні порушення при проведенні дослідчих перевірок, і тим не менше справа повертається в міліцію, повертається в прокуратуру, тут же виноситься нова постанова про відмову в порушенні кримінальної справи. І, і знову просто знущаються. Це, я, я розцінюю це просто як катування, як знущання над моєю сім'єю, яку зробили бомжами за те, що я захищала культурну спадщину, захищала дитячий садочок, захищала свої права.
Нет, я до конца не прочитала. Нет, так это суд должен тогда дать разъяснение. Это інший, это которые с ними пришли.
І це може, ну, це стосується кожного, бо вже, я ж кажу, дійшло до
Это не мы можем. Это, нет, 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 нет. Там іншим субъектам, которые
Які реалізують право на мирне зібрання.
того, що продають будинки, землю під будинками разом з людьми.
Нет, нет, нет.
І ніхто, прокуратура на це не реагує.
Вот эти, да, по поданням
Навіть земля під пенсійним фондом продана.
Був перелік організацій, потім ось підприємств,
Так, а малишка там, де Глухов е- проживає.
Да, я хотіла б сказати, що да, будинок, де усадьба Малишка, е, садиба Мари, Малишка теж,
заявки до цього, та іншим суб'єктам, тобто іншим, яких не було до цього часу заявок.
Мурашка, Мурашка. Ой, Мурашка, да.
Мурашка, Мурашка, це я вибачаюся, теж вже оговорилась.
Это и я тоже, да, малышка.
Садиба Мурашка,
Право,
М.
то продали будинок, продали землю, там був мешканець в цьому будинку.
ви здійснюєте право на мирне зібрання, а воно на даний час обмежене до тридцять першого числа.
І вчора була сесія Київради, вже суд сказав, що треба повернути в комунальну власність, а Київрада не хоче повернути будинки, вони знову не проголосували.
Розумієте чи ні? І за це є адміністративна відповідальність. Якщо ви зараз його не виконуєте, вам правильно скласти адміністративний протокол, буде передбачена стаття сто вісімдесят п'ять значком один Кодексу України про адміністративні
Київрада не голосує, щоб повернути землю, дуже рідко голосує, щоб О С Б Б виділяти землю, а зате комерційним фірмам раз-два і виділяє. О, це, оце виконання.
Але я ж говорю, можливо, не допустимо, але
Виктор Алексеевич,
І в тому числі до виконання.
Да.
Да.
Доброго дня, ви постанову знайшли?
Василина Сергіївна, значить, заявку подала до Печерського РУ на мирне зібрання.
Добрий день. Коваль Віталій Васильович, головний державний виконавець Печерської державної виконавчої служби.
Так, слушаем, да.
Віталій Васильович, я вибачаюся, ви знайшли постанову про зняття арешту з квартири?
У нас е, станом на сьогодні перебуває постанова Окружного адміністративного суду міста Києва стосовно обмеження права на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітингів, зборів шляхом заборони всеукраїнському громадському об'єднанню «Народна солідарність за соціальний захист та взаємодопомогу», членській благодійній організації «Шанс Плюс» в особі голови Замкового О М, фізичній особі підприємцю Гантуху Антону Васильовичу, Всеукраїнському молодіжному об'єднанню «Молодь Надія України» та партії «Народний, Народний порядок» в особі Гурамішвілі К В та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення заходів та встановлення малих архітектурних форм у вигляді наметів, кіосків, навісів, у тому числі тимчасових та пересувних, з сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі дванадцятого по вулиці Різницькій, вулиці Гусовського в місті Києві та на прилеглій до Генеральної прокуратури України території.
Короче, все запрещено. Бояться.
Шановні громадяни, я зачитав вам цю постанову про відкриття виконавчого провадження стосовно виконання постанови Окружного адміністративного суду міста Києва.
Но мы не относимся ни к партии, которую вы ни к той, к тем организациям.
Е, Ви є, ви є інші суб'єкти, які реалізують право.
А где это судом не разъяснено?
А що, хто такі
Это...
А що таке?
суб'єкти? Для мене суб'єкт — це
Що таке інші суб'єкти?
Так вам
образа.
Можна
роз'яснюють, що ви
Вибачаюсь,
роз'яснити?
є теж суб'єктами права на мирні зібрання.
суб'єкти, да, це є громадяни там України.
Не, ну это должно быть в разъяснении суда.
Так а ми не мирно, ми не мирно зібралися, ми просто тут дихаємо повітря. Ми кияни, ми всі.
Дихаєте, да, із плакатами, з усіма і так
А
Да.
далі.
чому ми не можемо прогулятися?
Не можете.
Для того, чтобы привлечь...
А чому ні?
Тільки акцію протесту заборона суду може е, ліквідувати.
Це наше, наше майно.
Заборона суду стосовно нашої акції, а не.
Що що?
Будь-яким суб'єктам зазначено,
Ні, наметів нас
Нема.
шановні, будь-яким суб'єктам.
Генеральної прокуратури.
Розумієте, тут не можуть бути перелічені всі абсолютно громадяни України, які захочуть реалізувати свої
Я не, не розумію, що таке суб'єкт.
Це наше рідне
права, розумієте?
Так тут і так і повинно бути роз'яснення, що під суб'єктом мається на увазі е, будь-який громадян України чи
місто і наша рідна вулиця.
Ой,
громадське об'єднання. Я цього роз- роз'яснення не бачу тут.
Постанова про відкриття потрібна моя тут?
Що що?
Постанова про залучення міліції потрібна вам зараз?
Да, в принципі, у нас заявка є, ми тут однозначно так і так знаходимося,
Все є, да?
У нас никаких...
да.
Э...
Зараз, якщо вони не виконують, ми складаємо на них адміністративний протокол.
Вы упадете Не упала.
Я ж вам тільки що поясняв за невиконання рішень. А, ну нехай вам пояснюють теж щось.
Ми, до речі, хочемо прогулятися з заступником генерального прокурора.
Будь ласка, є приймальня, є приймальня, заходьте, прогуляйтесь, ідіть, домовляйтесь, записуйтесь і тому подібне.
А він до нас не може вийти. Добре, я.
Розумієте чи ні?
Запишу.
Да, по попередньому запису.
М. Просто сделаем через неделю, будет здесь тысяча человек, вам, наверное, от этого будет лучше. Мы сейчас распространим эту информацию и э, соберем тысячу
Ну, вообще интересно,
Та вже всі
человек.
как она выполняет.
розпространили і цю інформацію.
А по этому, по аресту ви знайшли постанову, хто під Постанову про зняття арешту, чи не знайшли?
Ірина Сергіївна, ви дочитали постанову?
Нет, я не дочитала.
Дайте, де постанова? У вас же ж була на руках.
Вот она же у вас.
Это ж не, это ж не державна справа. Державна справа крадіїв захищати, ті, хто ворують мільярдами.
Я не забрав нічого.
А якщо хтось ворує там з кишені сто гривень, то того посадять на три роки. Там. Це ж у стилі нашої прокуратури та державних виконавців,
Майно, яке знаходилось під арештом.
Що, що?
які хабарі отримують там на великі суми, а на маленькі саджають людей за грати.
Скласти про те, що їм доведено, якщо зараз вони не розходяться, складемо протокол.
Угу. Угу.
До речі, от спитайте виконавця, він знає, арештоване майно знищене.
Вот ее история. Да, вот у нее арестовали, ее майно знищили.
Він якраз виконавець повинен, він звертався до вас про знищення майно?
Бігай, візьми протокол.
Поэтому, смотрите, вас взяли плотно кольцо милиции, картинку эту засняли.
Хорошо, давай, тільки быстрее.
Пришел человек, сделал свой милиция ж к вам же ничего плохого не делала, ну это, м, Печерская милиция.
Нет.
Нет, пришел дядька отбарабанил свое, у него даже ни одной самой.
А можно такую ко- копию для того, чтобы мы могли это оска- оскаржить в суде?
Вчора люди були тут теж приходили, ми їм вручили, вони взяли копію, сказали,
Він також киянин.
Да.
вони розберуться, питання, вони все зрозуміють.
Нет.
Да. Якщо не всі, то організатора.
А тут как-то вот оно, видите, вот тут вот, э, вот черное, там это вот.
Угу. Хорошо, спасибо.
Извините, вы случайно не харьковчанин? А вы киевлянин? Сергей Румянов, Новый регион.
Угу.
Ну просто узнать, откуда вы.
Просто со мной.
Не-не-не, просто мы вот спорили, он говорит, что вы киянин. Я говорю, нет, он больше на харьковчанина похож.
Переверните на себя.
Зачем?
Молодой человек, скажите, пожалуйста, вы откуда?
А. Я же не обезьянка, чтобы выполнять упражнения.
Улица Резницкая, одиннадцать.
А діяльність міліції є гласною.
одиннадцать Б это что? Это Резницкая один...
Исполнительная служба Печерского района.
Нет, а вы сами где родились? Откуда вы родом?
Резницкая, одиннадцать Б.
То есть вы родились в Киеве?
Заява, девушка заяву.
То есть прямо в исполнительной службе, что ли? Не, на Печерске есть...
Значить, то я вгадала, що киянин.
Подождите, на Печерске есть Лескова два. Вот я родился на Лескова два. Это роддом номер один. Вот здесь, где за, за, за углом.
Да, Таня.
А на Резницкой, извините, только убивали когда-то. Они рождались люди в исполнительной службе.
Добрый день.
Что, не знаете?
Запретили все мирные протесты на прокуратуре до э, следующего года.
Сегодня Янукович втихаря вместе с послом, этим, с президентом Польши открывал памятник в Быковне на бабки, на бабки поляков.
Вон, зачитали только что, если интересует, могу видео и фото постановы.
Ой, делай картинку быстрее, пока их не разогнали.
Нас розганяють.
А? Я ще не, не бачу.
Ну, сейчас наказывают организаторы, давай.
Все есть, все есть. Делай картинку.
Ну, сказали милиции.
Ви сюди прийшли, висловлювати свої службову, своє вдоволення до когось і тому подібне. Це і є, ви і є тими ж суб'єктами права на право на мирне зібрання. Ви ж тут не мирно зібралися, не прийшли воювати, штурмувати. Так і все. От.
Нехай суд нам роз'яснить, що таке суб'єкт.
Обмежено поки що право до тридцять першого грудня.
Не надо было Вместе с Комаровским открывал памятник Быкову. А во дворе.
Тетяна Борисівна Тетяна Борисівна.
Лена, не доводи до Вот еще пресса вас бахнет.
Ось Тетяна Борисівна, скручуйте цей плакат. Яка одинадцята година? Вам довели рішення суду, скручуйте, я вам говорю, ми тут на вас будемо складати протокол зараз. Не нагнітайте обстановку, шановні.
Чому? Складайте, якщо ви маєте діяти за законом, складайте протокол.
Все, хорошо, зараз будемо складати.
На невыполнение решения суда.
А то ви е, е, ніколи, ніколи закон не виконуєте, тільки як мирне, мирне зібрання з- розігнати.
сто сорок п'ята сьома.
Ну, ще закон не прийняли, а він уже діє.
Під'їжджайте на Генеральну прокуратуру.
Это какое?
Про мирне
Нам заборонено до грудня дві тисячі дванадцятого року під
Прокуратуре, да? Это Это вчера, который
А, да?
прокуратурою дихати повітря.
в первом чтении. В первом чтении.
Лена, Суду
А эти люди еще не знают.
Ні, э,
сейчас снимай, потому что вот
Значит, прокуратура пока президента не дойдет.
не, ну, э, вы можете уходить, а я остаюсь.
Президент не зреагує.
Не, ну вот этот закон. Во вчерашнем законе. Все, теперь прокуратура полностью
Ірина Сергіївна, це
Давай на Ирину
самоустранилась.
о, з вами прийшов цей молодий чоловік?
складывать.
Оце.
Ми вже закінчили.
Ні, підождіть, вже не треба, закінчуємо, ви закінчуєте. Я говорю, оце з вами?
Ні, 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 не знаю.
Оце молодий чоловік з вами? Якщо не з вами, хорошо, то це навіть прекрасно. Ні, ну, значить, на нього окремо будемо складати.
А чому окремо?
Тому що його
Ми разом прийшли.
У мене найбільший плакат, так?
А, так це мій плакат. То ви за плакати, то це мій плакат.
Будемо складати протокол.
Давай. Це мій плакат. Складайте на мене, короче.
Он у вас є старший, самі читайте і вивчайте. Я читати не буду. Зачитую. Ну, вибачте, кожен день зачитуємо один і те ж, практично. Я знаю, що ви сьогодні вперше, от вам і довели. Як вам сказати, якби вас не було, було б краще.
Взагалі ще в нас не було?
Тут поки да. Тому що, тому що нам надо. Ні, фізично ні, якби не було тут обмеження ніякого, заради Бога, сійте, висловлюйте своє право і так далі.
Скажіть, а, а чому ми заважаємо? Кому ми заважаємо?
Ви не заважаєте, ви порушуєте адміністративне зараз законодавство, в тому числі невиконання постанови суду. Ну ви бачили її, не читали?
А яку, якому
А.